Доброго дня, шановні слухачі Вільного радіо Котельва. Сьогодні у нас в студії є гість, це Пигида Аліна Володимирівна. І ми готові з нею знову презентувати для вас прем'єру кліпу, а також COVER пісні.
Доброго дня.
І перше питання до вас, Аліна Володимирівна: як називається пісня, хто виконавець і взагалі про що ця пісня?
Пісня має назву "Вільні нескорені". Виконавець наша улюблена артистка України, це Тіна Кароль. Про що пісня? Пісня про вільних, ну дійсно і нескорених людей. Її кліп — це кліп, вона показує, яка вона вільна, нескорена. А пісня, ну навіть, знаєте, про щось наднеможливе, про те, що ми відкриваємо себе, те, що ми повинні шукати себе, про те, що ми повинні жити для себе. Ну, такі, знаєте, ніби банальне щось, але дуже надважливе для кожного з нас.
Добре, дякую. А скільки взагалі пішло часу на те, щоб записати цю пісню, можливо, там зняти якийсь кліп? Взагалі, хто вам допомагав у цьому зйомці кліпу, в записі вашого COVER?
Ну, по-перше, відкриємо секрет, пісню цю співаю я, <laughs> бо ви так говорите, вашого COVER. Так. Ми готувалися десь з жовтня місяця, мені припала до снаги ця пісня, цей трек, адже після такого, ну, на початку війни Тіна Кароль не випускала пісень, а от вона, саме ця "Вільні нескорені", вона була першою, і вона зовсім інша, не така, як всі інші її пісні. Вона сучасна, драйвова, але вона надважливі теми піднімає. Тому я її обрала ще тоді, так поцінувала її і, знаєте, як мала можливість запросити навчати мене Тетяну Литвин, яка залюбки погодилася і зробила, мабуть, я б сказала, не просто цю пісню в моєму виконанні гарною, а, мабуть, трішеньки особливою. Якщо послухати її виконання Тіни Кароль і мене, ну, це зовсім дві інших пісні. У ній щось таке є, ну, моє.
Зрозуміло. А хто допомагав вам у зйомці кліпу?
Кліп — це взагалі інша ідея, інша тема. Завжди ми з Олександром Олександровичем монтуємо, знімаємо разом, колегіально, в діалозі. Але на цей раз я підійшла до кліпу зовсім по-іншому. Хотілося так, як пісня зовсім інша, зовсім така там вона, ну, надсерйозна по словах, але по ритмах вона така, я б сказала, сучасна, креативна і танцювальна. Тому мені хотілося, щоб кліп такий був. Тому запросила до роботи я свого брата Максима Цьомкала, він залюбки, ну як залюбки, ну дійсно сестра вміє <laughs> домовитися з братом, подарував мені цей кліп на мій день народження. От тому він вів зйомку, він монтував, і його очима в кадрі була я зовсім іншою.
Можливо, вам щось таке запам'яталося в цього кліпу, таке найголовніше, щось найцікавіше, можливо, там відкрите, можливо, ви там були не в одному образі, можливо, там щось крім вас ще фігурує, там, можливо, якісь тварини чи ще щось. Може, ви там про це трішки розкажете?
Так, я шуткую, я говорю, що у кліпові три коня і одна кобила, але як це? Всі подивляться і зрозуміють. <laughs> А взагалі, що таке ізюминкою, родзинкою, так? Кліпу, ну, для образу, для останнього образу, який я все-таки вже придумала в останні хвилини зйомок, мені прийшлося йти у відділення зоовідділення Аврори <laughs> і купляти дещо, і одягати на себе. Тому, в принципі, ви це все побачите. В кліпі так, у мене декілька образів, всі образи вони різні і вони не схожі один на одного. Є такий, можливо, дисонанс, дехто, можливо, і не зрозуміє, але якби підтекст, чому так знятий кліп, все буде перед відео описано, оці бажання кожної людини відійти від сьогодення, а знайти щось своє, вирватися. Тому, ну, я думаю, що вам сподобається.
Добре, а коли взагалі буде прем'єра кліпу, прем'єра пісні?
Сьогодні, звісно, ми виставимо це прекрасне відео, де ми розповідаємо про кліп. А завтра, я думаю, завтра гарний день, середа, а ми виставимо і кліп. Тому очікуйте.
Тож давайте вже чекати завтрашнього дня, щоб поскоріше побачити цю творчість, цей cover, цей кліп. Я сподіваюся, що кожному нашому слухачу сподобається, кожному зайде. Ви будете писати нам багато коментарів, робити репости, поширювати це відео. Ну і звісно, що лайкати. Сподіваємось, вам точно все сподобається.
Так, ми на це і сподіваємося, тому що свою творчість ми даруємо глядачам, слухачам, поціновувачам мистецтва.
Ну, взагалі, ми заради цього і працюємо.
Так, це наш основний вид діяльності – працювати для жителів Котелевської громади, нашої Полтавської області та й України, та й взагалі, чому? <laughs> Так, усієї нашої планети.
Тож дякуємо всім за перегляд.
Так?
Всього вам найкращого. Сподіваємось, ви будете слідкувати за нашими новинами. Всього найкращого. До побачення!
До зустрічі!